Рідні наші матері, батьки, чоловіки та дружини, діти, брати та сестри. Разом з вами розділяю біль та переживання. Ваша туга безмежна, а біль, коли немає звісток від найрідніших, розриває душу на шматки. Я розумію ваше бажання будь-що дізнатися правду, кричачи про свій біль, шукати відповіді публічно. Це природна реакція на горе, але звертаюся до вас із закликом до мудрості та терпіння. Ми молимося за кожного військового. А відповідні служби працюють щоденно, докладаючи всіх зусиль, щоб знайти кожного, повернути кожного, хто в полоні, та підтвердити долю тих, хто, на жаль, віддав своє життя, захищаючи нас. Наша віра піддається найтяжчим випробуванням, та може здатися, що надія згасла. Пам'ятайте, що Господь ніколи не залишає тих, хто його шукає. Наші близькі, де би вони не були, знаходяться під Божою опікою. Якщо вони увійшли у вічність, то їхні душі знайшли спокій у Царстві Небесному. У цей важкий час шукайте розраду у вірі. Молитва – це невидимий міст, що з'єднує нас з тими, кого ми любимо, і з Господом. Віддайте свій біль у руки Божі, і Він дасть вам силу його пережити. Не втрачайте надії. Тримайтеся одне одного, підтримуйте одне одного. Вірте, що кожне випробування має свою мету, і що навіть у найтемніші часи світло Божої любові завжди поруч. Звертаємося до Святого Письма, шукаймо в ньому розради та миру. Нехай Господь дарує вам мир у серці та скріпить ваш дух у ці нелегкі часи. Якщо ви відчуваєте, що ваша віра хитається, шукайте підтримки у громаді, шукайте підтримки у церкві, у людей, які розділять вашу скорботу. Пам'ятайте, що ви не самотні. Слава Ісусу Христу!